На час дії воєнного стану українцям дозволили отримувати водійські посвідчення та номерні знаки поштою. Відповідні зміни внесли у положення про реєстрацію транспортних засобів. Таку новину повідомили у Кабінеті міністрів. Стосується це як автомобілів, так і автобусів, а також самохідних машин, сконструйованих на шасі автомобілів, мотоциклів усіх типів, марок і моделей, причепів, напівпричепів, мотоколясок, інших прирівняних до них транспортних засобів та мопедів.
Особа за бажанням та за додаткову плату може отримати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, номерні знаки із використанням засобів та об'єктів призначеного оператора поштового зв'язку шляхом надання послуг поштового зв'язку, у тому числі через кур'єра. Дозволено у період дії воєнного стану пересилати в міжнародних поштових відправленнях посвідчення водія на право керування транспортними засобами відповідної категорії.
За словами Мельничука, уряд передбачив і впровадження автоматичних перевірок за реєстрами та базами інформації, доступ до яких має МВС, відомостей про осіб, необхідних для допуску їх до керування транспортними засобами, оформлення, персоналізації, повернення, обміну, видачі посвідчень водія, державної реєстрації, зняття з обліку транспортного засобу, оформлення та видачі реєстраційних документів і номерних знаків. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харків Новини.